Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність — це мета творці.
Три роки країна у стражданні, і віра гартувалась у чеканні. Сьогодні ж знову щиро промовляєм скорішого в країні процвітання.
Бо наша єдність — захист України.
Силу міцною ми можемо стояти, незламний дух в нашій душі.
Маємо цей непохитний дух втримати, пройти всім гордо біди й спориші.
Єднаймося у радості й біді, єднаймося в одній дружній родині. А зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Терпіння – це те, що нам потрібно, щоби витримати пекло – це війну.